От таке. Я ще такого сапковані не бачила. От що означає, нема хлопів у селі, нема кому зробити, позичив мотоблока. Низенького чоловіка. Та давай, давай, не озирайся вперед. Ой, не хоч сапати, давай. А може би на колінах було легше. А я сапаю. От таке то. І це людина з чотирма стентами в серці, і як далі жити, і як далі виживати. І з 3 тисячами пенсії. А з цього всього вже не то, що плакати, то вже дійсно сміятися треба. І от таке життя. Треба сміятися і продовжувати жити. Як жити? <laughs> Так жити. От таке то. Напевне, мій Міша сьогодні так буде і спати вночі ноги догори і руки догори не випрямиться після того, як просапкує ось цей весь город. Є що сапати мені. Ой, <laughs> насадили. Я ще хотіла більше. Я що була в Італії, я не бачила, що вони садили. Цієї ночі знову мороз обіцяють. Отаке то, отаке то. Нічого. Не будемо плакати, розчаровуватися, будемо брати лише позитивні емоції з цього. Ось так, щоб не плакати, я сміялася. І я буду сьогодні <laughs> сапати картоплю і сміючись.
Оце цей рік сапання. Твердо. Три рази я сапкував, щоб моїй любимій Наді було м'яко сапати. Легко.
Ой, ти якраз про любиму Надю думав.
Подарив я їй сапу нову.
Ти що? Ти як не здала та твоя сапа.
А я собі не годен купити. Де візьму сапу, там мене в руки пече. І
мене пече, але мушу сапати.
Я тільки її в руки, а вона починає пекти. І все, я кидаю. А мою Надю не пече.
Я вродилася з сапою.
Моя Надя вродилася з сапою на городі. <laughs> Мама бульбу садила, її вродила. Вона з села, а я з міста.
Та-та. О, Боже, най Бог милує від такого сапу.
Цей рік тяжке сапання.
А в мене коли легке. Та землі
Легке тоді, коли не сапаєш, коли бульби нема. А зараз молодь не хоче. Все вони піци, піци, в них лише піци.
Михайло, що ти того робиш?
Бутики, 100 гриваків, бутики.
І на піцах добре жити.
А я хочу вареників. І то я бульбу саджу.
Вареників хочеш, а я не хочу їх робити.
У мене як в неділю нема вареників, я беру сокиру і йду дрова рубати. Дивлюся, вже всі починають вареники робити.
Ти тоді сокиру лишаєш?
А?
Ти тоді що, сокиру кидаєш?
Я тоді вже сокиру лишаю і йду допомагати робити.
Що?
Пироги.
Боже, а ти коли мені пиріг помогав робити? Хіба допомагаєш їсти?
Ну, це теж робота. Треба вміти зварити. Я вару такі вареники, що вони не мають приліпити один до одного. Кілограм масла туди.
Та бо я тісто добре замішую.
Чуєте, що каже? Що я добре кісто замішую.
Та я не ти. Ей, Михайло, ти що, хочеш жартувати? Ти це не наробив.
Ой-ой, ой.
Я лиш хочу до ліжка. Сапа має 10 кіляця.
Ну, та чекайте, то треба мати чуття в руках бити, а як сапу хочеш легку мати. Я надіяв,
Мене вже желудок болить нині то бити тут.
я ти куплю води мінеральної, ти перестане.
А мені на що один
<laughs> Тобі желудок заробив.
Я де п'ю воду. Вся бульба на горі. Так, ти сади.
Все. Гарна в нас погода, вітерець холодний, сонце світить.
Вночі приморозок має бути.
Вночі має приморозок бути, знов все накривати.
Я бульбу так укриваю, що сам сі не укриваю на ліжку, так як бульбу.
Що ти городиш? Боже, що ти городиш? Ззаду вже повзиратися файно, але спереду ще. Б'ю, а б'ю.
Бей, Боже, помагай вам.
Я після цього годна що в стрімко ходити.
От бачите, як вона шарить, аж бульба вискакує.
Та бо не посаджена по-людськи.
А, причину вже шукаєш.
Ага, що вдару, то бульба на горі. О, добре, давай. Оператор, кінчай роботу. О, тако стільчик за собою ношу, трохи сідаю, відпочиваю. І так сапаю. Ну, вісім рядів просапала. Ще лишилося 12. Але я вже не годна. Так хотіла ще два рядочки просапати, би була половина. Не можу. Не можу, йду до хати. Хочу дуже лягти. Ось таке то життя на пенсії. От подивлюся на це все і думаю, ми дійсно нескорені. Ні морози нас не беруть, ані мотоблоки до землі не пригнуть.